Інструкція щодо подачі дослідницьких робіт на другий міський етап Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. Увага! Прийом робіт відбувається за графіком і завершується чотирнадцятого січня. Тим, у кого закінчився перший етап до дев'ятого січня, можна здати документи та роботи раніше. Для того, щоб подати роботу, необхідно спочатку зареєструватися на порталі Київської МАН. Для того, щоб зареєструватись на порталі Київської МАН, натисніть кнопку «Вхід реєстрація» на головній сторінці сайту kman крапка org крапка ua. Відкривається форма реєстрації, у якій необхідно заповнити всі поля. Увага! Будь ласка, ретельно перевіряйте всі дані, уникайте помилок під час заповнення форми реєстрації. Під час вибору закладу освіти вам потрібно спочатку обрати район міста Києва, у якому він розташований. Після цього буде доступним перелік закладів освіти, що розташовані в районі, який ви обрали, а також поле, в якому необхідно зазначити клас, курс, групу навчання. Якщо ви не знаходите назву вашого закладу освіти, ви можете самостійно його додати до переліку, скориставшись пунктом «Інше». Якщо ви не є учнем Київської МАН, а бажаєте лише додати дослідницьку роботу на другий міський етап Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, поставте пташку напроти пункту «Реєстрація дослідницької роботи на другий міський етап Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України». Якщо ви є учнем або бажаєте навчатись у Київській МАН, зазначте відділення та секцію або школу. Далі потрібно зазначити дані одного з ваших батьків, прізвище, ім'я та по батькові, батька або матері, та номер мобільного телефону. Також необхідно дати згоду на обробку ваших персональних даних згідно з Законом України про захист персональних даних. Після того, як форму повністю буде заповнено, натисніть кнопку «Відправити запит». На екрані з'явиться повідомлення про необхідність підтвердити вашу електронну пошту, зазначену під час заповнення форми реєстрації. Перейдіть до своєї електронної поштової скриньки, вам має надійти лист з посиланням для підтвердження реєстрації на порталі Київської МАН. У разі, якщо листа в папці «Вхідні листи» немає, перевірте папку «Спам». Перейдіть, будь ласка, за посиланням, зазначеним у листі, щоб підтвердити свою реєстрацію на порталі Київської МАН. Увійдіть у ваш особистий кабінет, натиснувши кнопку «Вхід реєстрація» на головній сторінці сайту kman крапка org крапка ю а, використавши логін, імейл та пароль, зазначені під час реєстрації. В особистому кабінеті буде відображатись ваша персональна інформація, а в майбутньому ви зможете бачити розклад занять обраної секції, реєструватися на заходи Київської МАН, фіксувати і демонструвати свої досягнення у світі науки в особистому портфоліо. Обов'язково завантажте до особистого кабінету своє фото. Це дасть змогу вас ідентифікувати та уникнути непорозумінь під час захисту вашої дослідницької роботи. Щоб завантажити фото, натисніть кнопку «Завантажити файл» у розділі «Персональне фото» і оберіть його на своєму комп'ютері. Не забудьте зберегти зміни, натиснувши кнопку «Зберегти зміни». Для того, щоб завантажити дослідницьку роботу на другий міський етап Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, перейдіть у розділ Всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України і натисніть кнопку «Додати роботу». Відкривається вікно для завантаження документів учня, який подає роботу та документи, що стосуються подачі документів для участі у другому міському етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. Увага! Всі поля обов'язкові для заповнення. Будь ласка, ретельно перевіряйте інформацію, яку вносите в цю форму. Оберіть район міста Києва, у якому розташований ваш заклад освіти. Після цього буде доступним перелік закладів освіти, що розташовані в районі, який ви обрали, а також поле, у якому необхідно зазначити клас, курс, групу навчання. Якщо ви не знаходите назву вашого закладу освіти, ви можете самостійно його додати до переліку, скориставшись пунктом «Інше». Завантажте особисті документи до форми. Якщо ви маєте паспорт, завантажте його. Якщо у вас є ай ді-картка, завантажте її. Якщо ви маєте тільки свідоцтво про народження, завантажте його. Увага! Можна завантажити один із трьох варіантів документів. Перший варіант – паспорт громадянина України. Перша сторінка, друга сторінка та сторінка з реєстрацією місця проживання. Сфотографуйте документ та завантажте його у форматі JPEG або відскануйте сторінки документа та завантажте їх у форматі пі ді еф. Другий варіант – ай ді-картка громадянина України. Перша сторона лицьова, друга сторона зворотня та довідка про реєстрацію місця проживання, що видається з ай ді-карткою. Сфотографуйте документи та завантажте їх у форматі JPEG або відскануйте сторінки документів та завантажте їх у форматі пі ді еф. Третій варіант – свідоцтво про народження та учнівський квиток.
Або довідка з місця навчання з фотографією. Сфотографуйте документи та завантажте їх у форматі JPEG або відскануйте сторінки документів та завантажте у форматі пі ді еф. Завантажте ваш індивідуальний податковий номер. Якщо ви маєте індивідуальний податковий номер, сфотографуйте його та завантажте у форматі JPEG або відскануйте та завантажте у форматі пі ді еф. Якщо ви не маєте індивідуального податкового номеру, оберіть пункт «Я не маю І П Н». Увага! Якщо ви наразі не маєте індивідуального податкового номеру і вказали це в пункті «Я не маю І П Н», то в разі перемоги ви зобов'язуєтесь отримати та надати індивідуальний податковий номер для подальшого його використання під час виплати нагороди за перемогу. Завантаження роботи. У поле «Назва роботи» введіть назву вашої роботи. У полях відділення та секції виберіть напрям, за яким ви подаєте роботу. У поле «Науково-дослідницька робота» завантажте вашу дослідницьку роботу в форматі пі ді еф. Увага! Роботу потрібно завантажити одним файлом. Титульний аркуш, анотація, зміст, основний текст роботи, список літератури, додатки. У поле «Мотиваційний лист» завантажте у форматі JPEG сфотографовані сторінки мотиваційного листа або відскановані сторінки у форматі пі ді еф. Увага! Мотиваційний лист має містити не більше двох сторінок. У поле «Декларація академічної доброчесності» завантажте у форматі JPEG сфотографовані сторінки декларації академічної доброчесності або відскановані сторінки в форматі пі ді еф. У поле «Постер» завантажте постер А нуль у форматі пі ді еф. Увага! Постер можливо завантажити тільки розміром до трьох мегабайт у форматі пі ді еф. Підтвердіть свою згоду на обробку персональних даних, поставивши пташку «Так, даю згоду» та натисніть кнопку «Зберегти». Роботу можна підготувати до відправлення в декілька етапів. Ви можете повернутися до своєї роботи та зробити необхідні виправлення або додати інші необхідні документи. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Редагувати» в розділі «Статус». Коли ви завантажите всі документи та дані дослідницької роботи, вам буде доступна кнопка «Відправити», що дасть змогу відправити роботу на перевірку. Увага! Ретельно перевірте роботу перед тим, як надсилати на перевірку. Після натискання кнопки «Відправити» ви вже не зможете вносити корективи.
Статус дослідницької роботи. Після натискання кнопки «Відправити» статус вашої роботи буде змінюватись. Стежте за ним. Отже, що означають статуси роботи? Статус «Відправлено». Вашу роботу відправлено на перевірку. Статус «Повернено на підготовку». Вашу роботу повернено у зв'язку з допущеними помилками під час подачі роботи. Внесіть виправлення, які вам зазначив фахівець Київської МАН. Не хвилюйтесь і чекайте дзвінка або внесіть виправлення відповідно до коментаря фахівця Київської МАН. Статус «Прийнято». Вашу роботу перевірено та прийнято фахівцем Київської МАН.
Увага! Прийом робіт відбувається за графіком і завершується чотирнадцятого січня. Тим, у кого закінчився перший етап до дев'ятого січня, можна здати документи та роботи раніше.
Бажаємо вам успіху! Все буде Україна!